Мадуро, Трамп, Путін. Що спільного, які наслідки операції в Венесуелі щодо диктаторських режимів, як це вплине на війну, астрологічний прогноз. З літа 2025 року почав активізуватися знак зодіака Овен, і ці позиції в Овні означають короткі силові операції. Таку силову операцію ми бачили в Ізраїлі між Цахалом і Іраном в червні 2025 року. Така швидка силова операція. І те саме бачимо в <clears throat> Венесуелі. Це вхід планет в Овен. Поки планети були в минулих роках в рибах, то Росія і Україна — це така повільна і, ну, війна на виснаження, таке розвезення всього невнятне, туманне. І така війна закінчується. Тобто інші війни, такі швидкі, вони починаються з 2025 року, і в 2026 році цей тренд буде продовжено. Що спільного? Режим Мадуро був звинувачений, значить, американським судом в торговлі наркотиками. По астрології наркотики – це знак зодіака риби, і також він пов'язаний з ілюзіями, віртуальною реальністю, обманом, інформаційним обманом і глобальною тайною, секретами ФСБ, КГБ, в тому числі в резонансі з цим знаком зодіака. Наприклад, пан Малюк, який очолював розвідку України, теж за знаком зодіака риби. Ну, як приклади, тобто і путінський режим, він тримається як Мадуро на наркотиках, так і Путін на наркотиках. І цей період закінчується, з риб планети виходять, тобто режими, які тримаються на наркотиках, інформаційних в тому числі, вони закінчуються. І те же саме прогнозую, що можна прогнозувати з путінським режимом. Щодо також теми, тут є тема релігії, яка в Російській Федерації об'єдналась з ФСБ, і теж оця влада релігійна під ФСБ, вона теж буде закінчуватися в Російській Федерації в нас в найближчі роки, і, ну, релігія буде переводити, вона буде в серці кожної окремої людини, менше вона буде, ну, таким державним апаратом, <clears throat> з'єднана з державним апаратом. З'єднання релігії з державним апаратом почалося наприкінці 80-х років. Таке було сполучення астрологічне, яке означало, що релігія буде об'єднуватися з державою. Зараз сполучення астрологічне, яке означає, що кожна людина буде відповідати більше сама за себе, релігія буде більш індивідуальною, режими вони будуть триматися на силі і на індивідуалізмі, будуть з'являтися сильні індивідуальності, і на них буде все, ну, триматися, тобто сильні лідери.
а не на, ну, такій вертикальній вертикалі, як це було в Російській Федерації після розпаду Радянського Союзу. Бо це з'єднання планет, яке я тебе показував, воно означало, що все тримається на вертикалі влади. Янукович ще намагався в Україні таке вистроїти, оцей вертикальна ось, а зараз в Росії Путін, а зараз горизонтальна, тобто це від лідерів, які будуть з'являтися. По карті Трампа, в карті Трампа можна побачити, що в нього соляр, який зараз відбувається, тобто рік з червня по червень, Марс дуже підсилений в солярі Дональда Трампа, він з'єднаний з його Марсом в войовничому Леві. І от з дня народження Трампа почалися війни, тобто Цахал і Іран, от зараз Венесуела. Наступний соляр Трампа, він не є войовничим, тобто Марс в наступному солярі Трампа не в войовничій позиції. Тож по карті Трампа можна прогнозувати, що навколо його політики йдуть війни ще от взимку, навесні, і насправді він, ну, маскується те, що він не войовничий, він дуже войовничий, про це в прогнозах своїх я говорив. Щодо цієї ситуації, яка зараз, то зараз у Трампа дуже помилкових багато рішень, в його карті повернення Ліліт на своє місце відбувається, і це означає, що в найближчий місяць його будуть дуже критикувати за його дії в Венесуелі. Він буде, ну, якби, ну, в нього зараз поганий період, так чи інакше, в який він робить багато помилок. Інші країни можуть подивитись на Сполучені Штати і теж почати силову політику. І без Сполучених Штатів Америки країни би почали силову політику, про це говорять планети в знаці зодіака Овен. Це, ну, мало статися так чи інакше. Найближчим часом можна прогнозувати якихось виступів. Диктатор Мадуро, він за знаком зодіака Стрілець, тож це планета Юпітер. В нього по Юпітеру можна дивитись. І можна побачити, що зараз на небі Юпітер знаходиться 10 січня, буде в протистоянні до інших планет. Це означає якась дуже кризова ситуація, пов'язана з постаттю Мадуро. Ну, найближчі дні можна очікувати. А потім ця кризовість, вона спаде, і вже наприкінці січня Мадуро, він буде не в центрі уваги. Тобто зараз найближчі дні його постать світові політики використають в якихось своїх маніпуляціях. Тут такі радикальні знаки зодіака присутні, всі радикальні це вирішать в своїх інтересах, а потім про нього, я думаю, що забудуть найближчі там місяці. І бо наприкінці січня і в лютому відбудуться інші дуже важливі світові політичні події, про які я говорив і ще скажу в своїх прогнозах. Стосовно того, що замість Нього замість Мадуро Делсі Родрігес. Зараз, вроді би, в карті Делсі Родрігес в неї видно, що Уран в її карті з'єднується з Сонцем. Це означає, що з її постаттю пов'язані революційні зміни. Тобто можна очікувати якихось найближчим часом протистоянь або революційних змін, ну, приблизно в лютому місяці. Далі по карті її теж к весні утихає. Тобто, якщо дивитись по карті її, то і по загальним картам, то ймовірність, що не дуже довго будуть там якісь, ну, нестабільність в той Венесуелі, що повістка дня вона зміниться десь ближче до весни. Ну, а найближчі дні найбільш такі кризові. Ще можна сказати по карті Мадуро, що в нього сумісність така з Дональдом Трампом, що Дональд Трамп його дуже не любить, ну, причому особисто, наскільки я розумію. У Дональда Трампа на початку Стрільця Ліліт знаходиться, у Мадуро Сонце. Тобто це значить, що Трамп дуже не любить Мадуро. Також в карті Мадуро видно, що його підводять інші люди, тобто Путін в тому числі. І найближчі прогнози, якщо по карті Мадуро зробити, то видно, що ну, найближчим часом Ліліт коло його планет, тобто, ну, по його карті, що його підвели партнери, і його підвели якісь його соратники, на яких він покладався в тому числі. Ну, не тільки дальні, тобто Путін, но і якісь в його оточенні. Ну, видно, що його підставили, ну, грубо кажучи. Ну, це кармічний возврат, бо він підставляв інших людей. Нептун робить сильний аспект до його сонця, тобто він розчиняється як фігура от взимку, як політична фігура. І планета Уран, планета революції проти його сонця до травня місяця, то, ну, це означає, що найближчим часом він не повернеться на президентську позицію, ісходя із цих прогнозів, і він буде, ну, от його зміни революційні в житті відбулися, і це вже, ну, його президентство закінчилося. Також в його методі прогнозу прогресії видно таке саме сполучення, яке було в, ну, таке саме, дуже схоже на те, коли, значить, генерал Залужний, його було звільнено, у генерала Залужного схожа позиція була в методі прогнозу прогресії, і він перестав бути головнокомандуючим, ну, і почав бути послом Великої Британії. Ну, так само і Мадуро, він перестав бути, закінчився його, ну, той шлях, який він в нього був, і починається новий в нього шлях. Що стосується режиму Путіна, значить, тут така ситуація, що ми закінчуємо жити в такому циклі, коли дуже сильно, як я кажу, була вертикаль власті, це наприкінці 90-х цикл почався. І Путін збудував, ну, на відміну від Януковича, який не зміг це збудувати, сильну вертикаль влади, а також владу шпигунів, КГБ.
і засновану на якихось тайних таких дуже процесах. Цей період закінчується зараз і починається відвертий силовий період, коли країни більш силовим методом діють, от як ми бачимо в Ізраїлі і в Ірані, більш в відкриту, без оцих закулісних таких процесів. Також зараз в 2025-2026 починається період, коли люди починають більше покладатися на себе, а не на державу. І люди перестають мати, ну, потребу в сильній вертикалі влади, в сильному такому батьку, царю, батьку Путіну, наприклад, який все тримає. Тобто закінчується період також старих політиків і починається період молодих політиків, як це зазначають і в Сполучених Штатах, що потрошку підбираються молоді політики навколо цих старих, ще які Дональд Трамп. Таким чином, прогнозую в Російській Федерації, що буде зміна режиму найближчі роки, 26-27, коли режим Путіна закінчиться і почнеться, ну, новий режим якихось нових політиків. І влада буде основана не на діди воювали, ну також оце діди воювали, це теж оця апеляція к дідам, тобто і в політиці діди, там Трамп, Байден, Путін, ну але ми бачимо, що це не справджується, діди воювали, за 4 роки дійшли до Берліна, Російська Федерація дійшла до, ну, мало куди вона дійшла за 4 роки. Ну і оце все-таки криза, вона пов'язана, що в Російській Федерації будуть виникати якісь особисті лідери, ну, типу Пригожина, такі самостійні, які не слухаються вертикалі влади. А ті, хто були в вертикалі влади, вони, ну, будуть відчувати, що вони не мають того впливу, який вони мали. Тобто, ну, дідів перестають слухатися, отцовська енергія перестає сильно працювати, починає бити така молода силова енергія. Такий астрологічний прогноз, поговоримо про нього детальніше далі, а поки що все. Діліться цим відео, пишіть свої коментарі, думки на цю тему. Дякую, на все добре.